Ось, доброго ранку всім. Зараз ранок, ще нема 8-ї, а ми вже тут на Лівобережній, так?
Да, дом.
<laughs> Кому дома, кому в гості. Ми йдемо, я нам покажу потім собор, заповняти протоколи всі. Ой. Да?
Угу.
Бо на наступному тижні в нас вінчання. Є. Стільки всякого треба зробити. Купець. А вже де тепло і людно. Як бачите.
Зараз 8 ранку, люди. Тут ніколи нікого немає, тільки коли виставка.
Нормально. Ну що, ми заповнили вже всі документи, посповідалися, встигли. Ой.
Так і було. Ой.
<laughs> Ну так. Вот. І зараз йдемо ще по справам. І у нас продовжується сьогодні день. От. А ще я зрозуміла, що я неправильно монтувала влоги не в цій програмі. І нічого. Сьогодні, я думаю, цей буде вже дуже гарний по якості. От. Що тут? Все ожило. І ми теж. Так? Ой. Впав.
Ну що, ми вже вдома, тобто я з Денисом, Денис трошки поспав, бо трохи нас так температура мучає. Я навіть не знаю, що це більше, чи то, що ми трошки змучені з Денисом, так у нас цей був рік такий дуже активний. Чи ми десь все-таки простудилися? Ну, це після марафону, ми так... У мене це часто буває, у мене якщо відбуваються якісь важливі події, я зачасту після того, як вони відбулися, вже починаю там здавати задню і чекати якихось вихідних. Вихідні будуть скоро, на наступному тижні у нас вінчання. Сьогодні ми заповнили протоколи, встигли посповідатися, як я вже казала, навіть зайшли в Мін'юст, занесли деякі документи. Що нас потішило, ми сьогодні з собою дуже гордимося, що ми так багато всі зробили. Що я вам хотіла розповісти про це, що ми сьогодні пройшли, тому що про вінчання, як такове, про науки, в мене вже є відео, я вам десь залишу там лінк невеликий, кому цікаво. От, а сьогодні ми заповняли протоколи з Денисом, протоколи про вінчання, тобто дозвіл на це, що нас повінчають. Тобто, якщо ви не дивились це відео, подивіться, там трошки є інформація. Ми проходили науки, і в минулих відео ми теж про це говорили, наших науки, які нам давали зрозуміти, що таке вінчання, потрібно вони нам, не потрібно, як воно проходить і так далі. Наступним кроком є заповнення протоколів. До цього ще, звичайно, ми заповняли оповідь. Це заповняємо зі священником, який вішає в церкві, воно висить там певний час. Но це, ще раз повторюсь, ми будемо вінчати з греко-католицькому соборі міста Києва. І взагалі, ну, в греко-католицькому. Тому я думаю, що я впевнена, бо я питалася, що в православних чи в інших таких церквах, так, воно трошки все інакше. Це саме в нас. От, так, що в нас там нам давали запитання, запитання давали кожному, мало того, що нам сподобалось. Сьогодні ми вже це обговорювали, що помимо того, що питалися запитання, нам давали коротку відповідь і пояснення, чому питають саме це. Тобто, наприклад, коли питалися про стан здоров'я, розповідали відношення там церкви до певних речей, плюс говорили, ви ж зрозумієте, що от там це важливо, чи ви знаєте, щоб це не стало вам там по руку. Потім, там, якщо питали про дітей, там хочете, не хочете. Ми, звісно, вголос да, да, да. Вони кажуть, але якщо буде такий момент, що ви не зможете зачати дитину, і знову ж таки пояснювали відношення церкви до деяких запліднень, от, тому Розбиратися з цією темою можна, але до чого я веду? Я веду до того, що нам гарно і цікаво пояснювали кожне запитання, що ви розумієте. Потім пояснювали на рахунок того, що ми в різних конфесіях. Ви вже знаєте також, що ми з Денисом виховувались трошки в різних, так, релігійних сім'ях. От. Чи які теми саме ми повинні обговорити, щоб це не виникло. І дуже гарно знову ж нам таки пояснювали, що може вам це здається зараз не дуже важливим, але коли будуть якісь конфліктні ситуації, такі речі можуть виникати. Домовляйтеся заздалегідь, хто приймає рішення. Ну, тобто, і ще раз, і ще раз. Я не знаю, чи це тільки тут, чи це нам попадаються такі отці, нам дуже гарно все пояснюють, нам допомагають, нам розказують, до кого ми можемо звернутися при тих чи інших наших непорозуміннях. От, нам сьогодні вислали купу ссылок на отця, який проповідує на рахунок сім'ї. Я вже його слухала, Денис так само, але ми домовилися цього разу послухати його разом. До речі, напевно, ссылки на це я теж залишу внизу. Він англійською з субтитрами, якщо кому цікаво. Нам розказували речі, які я читала у других сімейних там психологів чи там людей не зовсім греко-католиків, так, скажімо так, але теж християн. І сьогодні нам про це говорили, прям цитували ці слова. Тобто було дуже приємно. От, і ми вже сьогодні нам пояснювали сам обряд, як він буде проходити. Причому подобається те, що пояснюють не просто там ви станете сюди, помолитеся там, а пояснюють, допустимо, ви там заходите і кажете такі слова. Ви це кажете, тому що в Біблії отак, отак, такі-то згадки, тому що так вважається, тому ви отак от робите. Це є символом того-то, того-то. Потім ви за мною приходите, ми тут складаємо шлюб. Потім ми вас вінчаємо вінцями, а вінці – це ознака того-то, того-то. І ви це робите, тому що отак, отак. Потім ви там йдете молитися біля алтаря. Я попробую зняти весь процес. Тобто буду знімати не я, звичайно, але попробую якось гарно змонтувати. Ви там сідаєте, ми молимося і покриваємо хусткою дружину. І це тому, що чоловік вже бере опіку над жінкою. Ну, тобто, що я хочу сказати, що, напевно, слово «тобто» дуже паразитне. Не важно. Якщо вам, до речі, ще цікаво, щоб я розповідала про цю тему, ви скажіть, ви напишіть запитання, я обов'язково на них. От. Тому отак от ми готуємося пишно, скажімо так. Ну, як пишно? Не дуже пишно, але готуємося. <laughs> От. Тому це все на дану секунду, що би я хотіла вам розповісти, так, по свіжій голові. От.
До речі, заповнення цього протоколу — це не просто була бумажка, нас зайняло більше години. Ми туди в 9:10 зайшли і в 10:30 десь вийшли. 9:30, навіть 8:10 ми зайшли, бо ми на 8 там мали бути, а в 9:30 ми звідти вийшли. Тобто годину 20 він розповідав, причому це дуже в швидкому режимі, щоб ви зрозуміли. Це не так, що він там, знаєте, як бувають священники. Ні, дуже швиденько. От, нам порадили квартет, дуже порадувало сьогоднішній блог, напевно. Хіба Денис прийде, ще щось я знімлю. От, цікавеньке. Зараз я сяду, зроблю собі смачний чайок теплий і буду робити статистику, яку я давно не робила, її треба зробити. Тому що, в принципі, приготування йдуть, до приготування до весілля ми вже... Все у нас є, щось я балакаю багато. Ой, да.